Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дуже важко йшла гра. Ми почали вже розминатись, потім почалась тривога, потім знов розминка, знов тривога. І так ми, виходить, що десь 5 разів розминались. І весь час були холодні, потім знову нагрівались, і важко було війти в гру. Але в нас вийшло на початку трошечки відірватись, а потім вже знов підсіли трохи через знову ж таки тривогу. Не війшли вже в другу половину також. А ні, в другу четверть не війшли після тривоги. Також кинули погано трьохочковий 3-21. І в захисті багато дозволили супернику.
Що стало ключовим у перемозі?
Я думаю, наш захист все-таки. Ми в деяких моментах робили хороші відрізки, перехоплення, бігли від суперника і так зробили свій відрив.
Просто поэтому.
Головний тренер Говерли Євген Мурзін. Тренер, будь ласка, ваші враження від матчу.
Ну, по-перше, вітаю Франківськ і команду з перемогою. Було дуже тяжко грати, було 5 тривог. От, ну, перемога є перемога. Будемо готуватися до наступної гри з Дніпром. Дуже багато помилок і в захисті, і в нападі. Будемо працювати над цим.
Дякую.
Слава Україні, слава ЗСУ!
Ну, які можуть бути враження, коли програєш? Не дуже хороші, але навіть, вибачте, ну, не враховуючи те, що в нас трошки затягнулась гра, ми там трохи були недовольні цим, але я вважаю, ми професіонали, ми тренуємося все життя по два тренування в будь-який час, так що це взагалі не може бути ніякою отговоркою. З приводу ігри, ну, тренер нам зараз сказав, що вже, ну, пора включатись, і включатись не баскетбол грати, а вже щось, ну, чоловіче в собі шукати, тому що, ну, в баскетбол вміють всі грати, а, на жаль, виграє той, хто більше цього хоче і більше, ну, більше характеру має. Так що по баскетболу все ясно, трошечки над внутрішнім станом треба працювати.
Було вроді би як і по грі, в принципі, розпочали непогано, держали, ну, грали непогано першу половину, в принципі. Але коли ми робимо 24 потері і 25 очок нам забивають з цих, коли ми тіряємо м'яч, ну, неважливо так грати. Тим паче щось виграти чи хоча б чіплятися за гру. Так що, опять же, провалились на цьому зонному пресингу, ми вже не знаємо, що там з ним робити. Мені здається, що хлопці самі по собі як психологічно повинні Переступити через себе і вже грати, тим паче тут нічого такого не було. Як є, так є, я їм вже сказав сьогодні, вчитись ми нікого не будемо, нам потрібно вже щось показувати і показувати нормальний результат якийсь, хоча б не програвати там, а все, ну, бути в боротьбі до останніх хвилин.